Юлія Мендель вийшла з інтерв'ю Радіо Свободі і наговорила такого, що ой-ой-ой. Ну, по-перше, говорить, що Єрмак – це страшна людина, і вона от і зараз говорить, зараз же, коли його звільнили, і боїться за своє життя в тому числі. Послухайте.
Давно, ще з кінця 2020 року, в Офісі президента не існує однієї єдиної гілки. Існує, як взагалі догодити Андрію Борисовичу, і так, щоб і виконувати те, що хоче президент Зеленський. Тобто Володимир Олександрович впевнений, що Андрій Борисович – це його права рука, але це не так. І повірте мені, зараз я розумію, коли я це говорю, мені страшно, і я реально, я розумію, що зараз ніхто в це не повірить, але я кожного дня молюся Богу і дякую за те, що я жива. Тому що Андрій Борисович – це дуже небезпечна людина.
Чому?
Це дуже небезпечна людина. І от ті, хто його знає, це зрозуміють.
Ви боїтеся, що він що зробить з вами? Я перепрошую.
Ну, дивіться, від елементарного очорнення кампанії, допомогою там політичних технологій, запуску всяких там, хто йде проти Андрія Борисовича, це або проросійський, або зрадник, або ще щось, і до закінчення того, що він має певний вплив на правоохоронні органи, хороший вплив, і створюються там кримінальні провадження просто на рівному місці, там зрада на рівному місці і так далі, і так далі, і так далі. Я бачила чиновників, які йшли, от я вам скажу, одна чиновниця, вона коли йшла, в неї, вона курила, в неї отак от тряслися руки просто, і вона дивилась на мене, вона плакала, і вона казала: "Юля, так не роблять з людьми". І повірте мені, так дуже багато людей йде, і стільки доль знищено особисто через Андрія Борисовича. І ці люди
А чому? Бо вона до сих пір не вірить, що Єрмака насправді усунуто від влади. Каже, що всюди його кадри, які він розставляв. Тому і сьогодні він впливає і не збирається так легко відступити. Послухайте.
сьогодні, я можу ділитися тим досвідом, який в мене є, і тими знаннями, які є, і я маю сказати, що мені здається, що Андрій Борисович все-таки не повністю покинув намагання вплинути на сьогоднішню політику, оскільки, давайте будемо відвертими, останні кілька років він був основним відділом кадрів, і багато людей, які сьогодні при владі, є його лояльними людьми, його друзями, людьми, які зробили кар'єру завдяки йому. Ну, наприклад, там кандидатура прем'єр-міністра України, так, ну це абсолютно людина Андрія Борисовича.
Юлія Свириденко.
Люди, які так, Юлія Свириденко, або там міністри, або люди, які брали участь у переговорах в США, так, ну там дуже близькі до нього прямо є друзі і так далі. Тому у нас не скасовано телефонне право, і я думаю, що Андрій Борисович буде робити абсолютно все для того, щоб намагатися далі впливати на політику. Далі
Ну, а сам Єрмак мріє стати президентом. І ще з 19-го року про це консультувався. Про це говорить Мендель, послухайте.
2015 року Андрій Борисович побудовує свою власну вертикаль влади. Я розумію, що він завжди говорив, що він тільки за президента, його нічого не цікавить, але я думаю, це були теж піар-ходи, і я не впевнена, що вони були дуже вдалими, однак до якогось ступеню були. Я поділюся з вами.